Антон, от привіт. Уяви, будь ласка, в тебе є стартап, що ти робиш?
Нічого, сижу на Product Hunt, чекаю на лайки.
Ні, Антон, ти, тобі потрібно шукати першу розмову зі своїм потенційним клієнтом для чого, щоб що? Перше, або дізнатися, що в тебе валідний продукт для ринку, або друге, зробити свою першу продаж.
О, да, перший продаж е, всім е, не швидко дається, да?
Ну, це точно. Тому що якщо от взяти, наприклад, таке цікаве дослідження про стартапів, де є команда, друге – це інвестиції, третє – сама ідея та продажі перші. Як ти вважаєш, що найголовніше в успіху цього стартапу?
Ну, звісно, команда.
А от чому так завжди? От ти правильно кажеш зараз, команда. Чому команда вирішує?
Ну чому? У нас от є клієнт, де півтори роки продукт і немає продажів.
О, це дуже влучний е, приклад в тебе. І начебто і продукт, який може згенерувати з першої розсилки call з Morgan Stanley, але нема продажу.
Да, і тут вирішує команда, да, і, і далі ти думаєш: блін, це що, я не такий, продукт не такий, ринок не такий, клієнт не такий. Ну, тому, да, треба, треба розбиратись з цим зараз.
А от на другому місці, Антон, там саме продажі. Тобто перші продажі, вони найважливіші. І от сьогодні в подкасті ми з тобою будемо говорити все, що пов'язано зі стартапами та їх продажами.
Давай.
Погнали! Так, ну що, я, я чекав на цей подкаст, можу тобі сказати, що в нас така плотність вже гостей подкасту, що не можемо з тобою поговорити, прикинь?
Да, щось нас е, так від'єднало від друг друга, да, бо ми постійно там вже скільки, це вісімдесят який, п'ятий вже, да, подкаст?
вісімдесят п'ятий, якщо я не помиляюся, якщо я помилився, я вибачаюся, шановні слухачі.
Да, і тут е, що відбувається, що через тиждень буде нам два роки, як ми ведемо подкаст про продажі, про життя в продажах, про ай ті, про бізнес, про всякі такі. Е, да.
Прикинь, першого листопада, і вправду, цей, буде, цей випуск буде ювілейний тим, що він вийде напередодні двохріччя нашого подкасту, Антон. Прикинь?
Так, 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 так. І вийде, до речі, до речі, він вийде з дуже офігезним гостем. Ми його будемо проводити м, англійською. А, і вийде він з офігезним гостем, якого ви, ну, може, не всі знаєте, але точно ви юзаєте або або знаєте про цей tool. Це буде Head of Sales одного дуже крутого стартапу.
І знову про стартапи. Круто. Ну окей, добре. А от давай, давай, знаєш, що от будемо рухатися далі і старт стартапу. Всі ми з тобою стартували, що зробили, сетапили. От що перші критерії, що важливо робити і що от не вистачає стартапу на старті?
Ну, е, знов, ми бачили багато дуже класних е, ідейних е, з тобою фаундерів, да, які багато чого знають е, як матеріал, е, дуже такий мають перфекціоністський такий е, mindset, е, коли дуже-дуже-дуже-дуже все чітко треба перемірити, пере, там, щоб не було нічого. І поки вони стартануть, вже випустяться п'ять конкурентів,
Угу.
вже ринок зміниться, вже перебудується все вверх дном, перевернеться, і вони виходять зі своєю гіпотезою. Е, так от, е, стартапу треба швидкість. А вони не знають, де, де, де взяти цю швидкість за рахунок якості.
А.
<laughs>
<laughs> Ні, ну це така, да, завжди така а, дилема, можна так сказати. Да? Ну, тут швидкість саме в чому? Ну, от дивись, швидкість же в тестуванні того, що твій стартап полетить, або продукт актуальний, або ця фіча залітає і так далі. А ти бачиш от в індустрію A I, як швидко люди верифікують гіпотези. Давай ми з тобою теж зрозуміємо, що ми стали швидко гіпотези верифікувати нашими інструментами, де ми за який проміжок часу веб-сайт створили новий?
Ну так. Ну, за тиждень. Е, але це перший сайт, другий сайт вже буде за три дні.
А наступний сайт вже буде за день, Антон.
Ну так, да, коли там всі навчаться під, під'єднувати швидко всякі форми, лінки, а от, це все, да, нормально працювало, автоматизації всі працювали, да?
Розумієш? Так. І, і от тут до чого? Швидкість верифікації гіпотез. Фаундер сидить і думає, що а, ні-ні-ні, мені щоб все було готово, все було ідеально, перші, а, перші, я не знаю, скріни і так далі, і так далі. Але це не працює.
Ну да, і отут виходить, знаєш, що е, знов е, фаундер знає матеріал, але він не знає інструментарію, не знають, які канали краще працюють, е, знають якісь такі поверхневі е, принципи, да, побудови, от, не знають, як проводити перший дзвінок, як презентувати, як далі закривати.
Угу.
Тобто вони знають гарно там свою ідею, але по суті не знають, як її продати. І так можуть вони це бігати і плавати, ну, на протязі дуже великого е, проміжку часу. От. І тонуть потім.
Ти вже зараз кажеш про те, що саме фаундеру треба побудувати першу систему продажів. Він і є ця система продажів.
Так.
Тому що е, дуже багато фаундерів думають про те, що та ні, продажі там можуть трошки почекати, хтось інший це буде робити, та я наберу собі команду сейлзів. Ми зараз будемо говорити про ці помилки, але перша система продажів – це і є ти. Тобі проводити перші коли, ти, тобі верифікувати, що кажуть клієнти про продукт, і тобі неможливо, а точно закривати перший контракт.
Так, так, так. Тому тут е, і є глобальна проблема. І от я пам'ятаю, знаєш, е, там навіть що пам'ятаю, що з когось брати приклад. Ми з тобою, як приклад бізнесу. Е, все е, постійно ми хотіли з тобою якось роздуплити самостійно. Ми ж з тобою, типу, класні пацани, класні, що ми е, англійською е, читати не вміємо? Вміємо. Що ми, типу, продавати не вміємо? Вміємо. Але е, стовідсотково ми не можемо охопити всі тренди, всі інструменти, підходи, там, е, якісь нові там вже, да, навички. І ми то, з тобою, ну, просто, ну, на різних швидкостях там щось втрачаємо, щось набуваємо. І от коли ми почали залучати до себе в консалтинг радників різних, да, а, теж інших консультантів, там, консалтингових компаній, ми почали з тобою відразу, типу, ну, набагато якісніше біжати.
Угу.
От, і у нас почали з'являтися перші якісні результати.
Ага.
От, нам швидше почали люди бити по руках, що ми робимо не так. От, і з цього ми, ну, зробили е, дуже гарний якісний результат там за три-шість місяців.
Угу.
Це для себе, для свого бізнесу. А стартапери, вони як думають, типу, та я зараз що? Типу, буду не спати місяцями? Буду все на себе брати, поки я не, зро... не, не зроблю продаж перший, а, а потім вмирають, на жаль.
А, ти коли сказав в нашому бізнесі, я хотів запитати, якого саме, тому що їх багато.
Ну, да, їх не, да, не, не один.
<laughs> Але, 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 знаєш, в чому прикол? Ми почали залучати людей, коли пройшли першу систему вже верифікації, що це актуально на ринку, і самі продавали. Ми і були з тобою системою продажів. І от якщо брати там топові помилки, які фаундери припускаються в стартапі, це перше, це наймають сейлза раніше, ніж самі зрозуміють свій I C P і продукт. Ми це з тобою, з тобою спочатку проходили, а потім вже донаймали людей та консультантів.
Ну, це так.
Ну, так і було.
Ну так, є, ну давай так, це не стовідсотково, е, що так е, відбувається.
Так.
Буває, дійсно, стартап наймає собі сейла, який відразу робить результат. Відразу робить результат. Але таких кейсів е, ну, в процентному відношенні дуже мало.
Я повністю згоден з тобою. Я працював в стартапі, де вони дуже довго барахтались без сейлза, і була лише одна продаж. Гарно, що вона була. І коли я приєднався, відразу ми почали скейлитися і закривати, і так далі. Я згоден з тобою, але так не завжди буває. І от наступна, а, наступна помилка — це вважають, що продавати треба тільки після готового продукту. Це друга помилка, ми це з тобою проговорили, тому що верифікація гіпотез. І не можуть налаштувати базовий процес. Ну, з точки зору, хто кому пише, як це виглядає. От згадай останній стартап. А, приходить тобі імейл, да, коли ти зареєструвався, коли, який ми рев'юїли, він виглядає, ну, не як продукт, ти розумієш? Тобто базова система не налаштована, і фаундер не розуміє, як це зробити. І людина з досвідом, коли залітає в це, вона відразу це фіксить. І так і було у нас. Ми побачили цей продукт, сказали: хлопці, тут процес продажу неправильний, тут листи ви неправильні пишете, а тут у вас процес не налагоджений. Все.
Ну да, ну, тобто, бачиш, де, деякі такі штуки, це типу упаковка, як то кажуть. М, Якщо упаковка е, так собі, ну, типу, ну, типу, на, на трієчку, да, то всі ж шукають сейла мега-сеньора, який би оцю трієчку хоча б на четвірочку якось, е, типу, зробив своєю там шоу-презентацією.
Ну да.
Але, по суті, клієнта не єблан, так? <laughs> Він то розуміє всі ці трюки дешеві, знаєш, типу. Е, і не купляє, звісно.
Ні, ну да... Ну давай так, я такі спостереження тобі скажу, от по стартапу, де я працював, і в тих стартапах, де я був. Такий топовий класний продукт, який дає value, з хріновою упаковочкою і з відсутністю продажами, ну, нормальної системи продажів, завжди буде програвати хіровенькому продукту, але з класною упаковкою і з класними селзами на чолі. От так, так працює, ти зрозумієш?
Ну так, тому що клієнт полюбляє спершу це глазом, да, оком, от, а потім вже все інше.
Ну так.
І якщо умовно, знаєш, типу, там щось не так, там десь форма відвалилась, там в чаті якусь там е, відкрили історію, да, там, типу, sales manager off, а зараз по таймзоні має бути on.
А от, е, там якесь, е, там логінишся, бага якась, і як би тебе потім би там sales не пушив би, ну давай демо, ну давай купляй, ну давай то, ну давай сьо. Е, ну все, ти вже втратив, по суті, цю довіру до продукту, хоча, може, він не з таким там умовно баговим, да, там, е, інтерфейсом і баговим процесом, поки я дійду там, да, до оплат, да інше, все ж таки, може, і закрив би мої всі питання.
Ну да.
От. А по суті, ну, ти вже такий, та щось це якась херня, н- я зараз оплачу карткою, а потім там е, взагалі працювати не зможу. Е, і потім ще тиждень-два оці вибивай money back, е, обратно, виписуй з цим саппортом, доказуй, що ти там ні хвилини не користувався цим продуктом.
Ну да.
Це головна боль. Тому е, я підводжу до того, що треба все хоча б просто на четвірочку зробити. Не треба робити все до перфекціонізму, до ідеалу, щоб це виглядало як у Apple, там умовно. От, е, просто зробіть це х- гарно, зрозумійте, там, проведіть достаточно, достатньо дзвінків е, своїми там е, першими лідами, да, хоча б послухайте їх, як вони на вас реагують, е, чи є змога е, їм е, зробити демо або перший продаж, а потім вже скей, скейлитися починати треба, щоб що, щоб швидше біжати.
Згоден з тобою, але, ну, давай все ж таки зрозуміємо, ну не всі мають там такий бекграунд, знання, доступ, можливо, до таких знань, або, ну, досвід е, роботи в стартапі. І давай уявимо з тобою того фаундера. Ну, в нього, він, можливо, там технічно, там, ну, реально е, класна людина з точки зору там розробки продуктів, і це несе реально value. Але, можливо, ця людина сидить і не розуміє, от з чого почати, ну, типа, які ж аспекти важливі, от, окей, що далі робити?
Ну, що далі робити? Ну, треба ж, ну, будувати процеси, типу, да, і, ну, типу, треба взяти знов, е, розбудувати sales-стратегію, так?
О, з чого вона складається?
Да, вона складається що? Ну, типу, розуміння свого клієнта, I C P-шечка, да?
Клас.
От, треба далі зрозуміти, які канали комунікації ми використовуємо. От, тобто інфраструктура, да, наша.
Два.
От, далі, е, що я можу робити е, як біздев, ну, business development. Тобто там рюкзачок, м, е, є гроші на inbound, Є там якісь партнери, от, і поїхали качати цю історію.
Так.
Е, і що? І hiring сейлів, onboarding їх.
Да, на якомусь етапі, або ти сам на перших порах, а якщо не можеш, то тобі вправду повинна людина прийти, яка допоможе тобі з продажами. Ну, ти по факту і розклав цей, цей такий step, що там, ну, перше основне, це просто підсумую, це value proposition та I C P, тому що, ну, без цього, ну, ти не можеш зрозуміти, кому воно підійде.
Так.
Якщо ти це не розумієш, клієнт точно це не розуміє. І так далі. Друге, це і вправду спланувати свій outreach, що буде задіяно, outbound, inbound, ти на конференції будеш отримувати ці перші продажі або фідбеки по продукту і так далі. І третє, це почати будувати цю систему продажів. Чи вона буде базована на тобі, або вона буде базована на інших людях. Але я розумію, можливо, нам з тобою легко казати збудувати систему продажів на собі, тому що ми вміємо це робити. А є люди, які, ну, не можуть це зробити.
Так, тут такий прикол, знаєш, ну, якщо взяти в цілому там е, е, менеджмент продажів, я би так назвав би це там в Україні у нас, от, то це одна історія.
Ну.
У нас е, репутація, це, знаєш, це таке окреме слово. От, а ну, наприклад, якщо взяти навіть Європу, да, я вже за Штати взагалі не, нічого не кажу зараз. В Європі вже customer качає. Ну, типу, за customer ом, за customer ом треба побігати. Е, і треба вчасно відповідати, треба багато спілкуватись, треба, щоб, ну, були всі під'єднані там інфраструктури в тебе, там, ну, умовно, якщо ти там відправляєш посилку кудись, да, от, щоб там статуси виходили, щоб там в C R M нічого не губилось, щоб ти завчасно нагадував всі ці штуки. Якщо ви про це перший раз чуєте, і ви хочете вийти там на ринок Європи і США, да ваш просто перший лід, е, який буде писати вам в першу годину ночі: "Я не можу залогінитись", або "Я не можу проплатити, ваш PayPal не працює", от, або "Я проплатив, але я не можу попасти в продукт", або "Я туди попав, але я не можу там нічого робити, бо якась бага".
Угу.
І якщо у вас нема ніяких, ну, типу, налаштованих процесів, що буде? Слово американське, да? Або англійське.
Fail.
Churn у вас буде.
Ну да, це і є. Тобто відток грошей. Ну да, і вправду клієнт, він не те, що вибагливий, він розуміє, який рівень сервісу він хоче отримати. І якщо один баг або неправильна форма контактна, або неправильний платіж, ну, все закривається.
Інша історія. Знов ми про команду. Якщо фаундер е, стартапу або там I T-компанії думає, що він зможе одним собою закривати всі функції, то може його, <coughs> sorry, на одного клієнта і вистачить.
Так. Угу.
Але потім треба інвестувати бабки. Або ви з-під матраса достаєте гроші, або ви криптогаманець свій е, витрушуєте, або ви кредит в банки берете, або ви там, я не знаю, що завгодно, де ви тут гроші ці витягуєте, або з інвесторських якісь. Але далі це має робити окремі люди. От. І без цього це не буде працювати.
Ідея без продажів — це просто презентація продукта. А, стартап стає бізнесом, тільки коли він отримає перші продажі. Все.
Ну, типу, да.
А, але організувати це, можливо, можуть інші люди для вас. Це сто відсотків.
Давай скажемо, які люди можуть це організувати. Є така компанія е, кльова, е, вона вже десять років на ринку України працює, е, і не тільки, і допомагає класним стартаперам.
О, що це? Що це? А ну, це дуже цікаво. А ну давай, розкажи. А ну, може, покажи.
Да, здобути, здобути, да, здобути продажі. От є така історія. Ми зараз зробили офер для стартапів, щоб вони з нашими вже готовими фреймворками здобули супершвидкість. Тобто у нас за десять років консалтингового досвіду накопичилось багато готових фреймворків, процесів, розуміння, як треба і як треба якісно стартувати свій стартап, да? От, щоб він почав приносити вам бажані продажі. От, ми допомагаємо, ну, там, комусь шість місяців, комусь рік, комусь два а, роки з тим, що ми пропрацьовуємо кожну стадію, інтегруємо кожен фреймворк відповідно до стартапу, ну, до оферу, да? От, і допомагаємо далі рухати це все діло в що? В продаж, перший продаж. Тобто, щоб далі показувати тим вашим інвесторам, або щоб ви самі розуміли, що вас біз... ну, що вас, ваш бізнес комусь приносить value, да, і, і ви можете на цьому заробляти гроші. У нас є там перша метрика така, що ми за три місяці вже можемо зробити результат. От, і ми це робили не раз. Тому, як ми там пишемо, ваші челенджі – це наші челенджі, да, і ми от з цим працюємо. І є три моделі, е, значить, кооперації. Перформанс-модель – це коли ми на протязі, наприклад, шести місяців віддаємо вам і інтегруємо відповідні фреймворки, да, які дають результат. У нас є е, модель з кооперації, ми можемо входити як в борд, щоб Підняти вашу капіталізацію, да, бізнесу, тому що коли такі люди, як ми, в board і, це е, для інвестора великий плюс, бо у нас є свій network, ми продаємо, ми допомагаємо, ми презентуємо. І наша репутація і кваліфікація, вона реальна і підтверджена, ну, багатьма, да, там, кейсами і фідбеками на ринку. От, тому е, інвестору це подобається, тому що це вже є командою. От. І також ми е, відразу вливаємо в стартап необхідну кількість знань з точки зору продажів. Далі, advising модель — це коли, наприклад, у вас вже є сформована команда, але ви постійно хочете радитись там по, е, по питаннях е, продажу. Це на роки історія. От. І revenue share модель — це коли ми, наприклад, за кожну там транзакцію, да, от, наприклад, яка вийшла з нашою допомогою, ми забираємо собі частину цього revenue як, ну, як компанія. От, тому у нас є такі три моделі. І от ми зараз е, починаємо продавати це як офер. От, е, різним стартапам, компаніям. З нами зараз спілкується пара цікавих стартапів, які ми евалюейтимо, щоб вони нам цікаві були. І ми дійсно розуміли і вірили, що цей бізнес може з нами вистрілити, бо наш час коштує дорого, да, і ми не хочемо працювати там з тим бізнесом, який, ну, по-перше, ми не віримо, і ми далі з його, ну, його не зможемо капіталізувати і зробити гарний exit. А exit ми вміємо робити. І я, і ти робили гарні екзити, тому нам це цікаво, і ми це знаємо, як робити. Тому, якщо вам цікава така історія, і ви як стартап відчуваєте, що вам не вистачає, ну, таких як ми, е, пишіть на pitch, набирайте по телефону, будемо вам допомагати з цим.
Да, друзі, ну тобто не робіть все самі. двадцять три відсотки стартапів по останньому ресерчу Y Combinator розпадаються від неправильного team composition. Ми можемо бути для вас team composition, який додасть а. Продажів, знання правильного на старті, і потім вам підвищить valuation стартапу і дасть інвестиції. Тому таке ми вже проходили. У нас дуже багато, найголовніше, такого досвіду, як Антон сказав. Якщо вам цікаво, приходьте до нас.
Так, у нас дуже, ну, всі, всі кейси реальні, ми не показуємо один успішний кейс із дев'яноста дев'яти відсотків. Да, тобто у нас дійсно багато класних е, історій. Success rate наш десь вісімдесят відсотків, тобто майже кожен стартап з нами отримує, ну, необхідну кількість знань і value.
Да, ми дуже радимо вам перевірити наш Case Studies розділ, там теж є багато інформації, там не тільки е, стартапи є, але й великі компанії. Але це все дає змогу нам говорити, що ми можемо допомогти, але сто відсотків ми не зможемо допомогти всім, тому що для того, щоб зайшли вони з нами в кооперацію, як Антон правильно сказав, треба зробити правильний evaluation, але кожному ми можемо порадити, що вам треба шукати.
О, тому стартапи, е, давай, е, да, наш commercial, типу, е, pitch закінчуємо і переходимо в фіналізацію теми.
Так,
Е, хочемо сказати одне, що, типу, е, якщо у вас нема грошей на е, advising, да, який би він там не був, е, ви можете роздати трохи е, відсотків від свого стартапу, ну, там, радникам, да, там, кофаундерам, і це нормальна модель, тому що багато бізнесів, гарних стартаперів працюють от суто на такої моделі. Тобто, ну, ми його м, е, в відсотках е, розширили між людьми, да, а далі ми всі боремось за результат. От, хтось добігає до самого кінця, хтось зривається, да, на першої там інвест е, стадії, е, але е, це є е, нормальними умовами розвитку стартапу. От. І я хочу сказати всім стартаперам, і всім I T-фаундерам, які от починають прямо з нуля, ну, щоб стартанути бізнес, треба накопити трохи грошей. Якщо ви думаєте, що ви стартанете бізнес просто з лендосу і з email outreach, ну, ви будете це робити дуже-дуже довго.
я згоден. Пам'ятаєш research, про який я говорив тобі на старті, коли є ідея, команда, інвестиції і перші продажі? Так от, проаналізували в останньому research і більше десяти тисяч стартапів, і от що було фактором і успіху, ні успіху. На першому місці, як ми вже й говорили, стояла команда, на другому це були перші продажі, на третьому сама ідея, і останнє було це рівень інвестицій. Чому? Тому що якщо ці ви всі правильно штуки закриваєте, правильні інвестиції, які вам дадуть, ну, не, це не той випадок, коли ти сказав на самому старті, це і буде тим правильним там першими продажами, де інвестори побачать, що ваш продукт має value, правильним team composition, а ідея йде тільки на третьому місці.
Ну от.
От і все. Тому, якщо у вас є такі кльові ідеї, ми зустрічаємо в українському ком'юніті дуже багато талановитих людей.
І це факт. І дуже приємно з такими людьми працювати. Приходьте до нас, можливо, ми можемо вам теж допомогти. Можливо, і вам не вистачає саме цього аспекту, про який ми говорили сьогодні в подкасті.
Ну да, такого бізнес-партнера, як ми. Е, Good. Е, Дякую за цю розмову.
Дякую.
Я думаю, вона була дійсно такою відвертою. От, ми нічого нікому тут не хотіли розказати зайвого. Е, тому стартуйте свій стартап і здобувайте перші продажі. Good luck.
Да. Вам побільше продажів, а ми погнали працювати. Всім дуже дякую і гарної, ну не знаю, четвера, п'ятниці. Бувай, па-па.
Па-па.